Всім привіт! Хочу розповісти сьогодні відео. Ось такий ось пульт Samsung. Ну, це брав ще якомусь, ось він на стінки. Це діагональ, не помню, 50, ні, 40, 40 діагональ чи 40 з чим-то. Ну, неважно. І дивіться, брав пульт, почав глючити оце ось, вправо, вліво. Погано переключати. Ці всі кнопки чітко працюють, звук, переключання в Ютубі можна нормально. А оця ось кругла кнопка, яка вправо, вліво, вона починає вже, хоча я його розбирав, не знаю, вроді би все ціле, і резинки, все ціле. І ще попитаюсь його один раз розібрати і подивитися, що, але вже не декілька разів. Та й вже старий. А брали ми цей телевізор, ну йому років 5 вже, мабуть, 6. Samsung цей здоровенний. Модель вам не скажу. А ну зараз я ззаді загляну, може, десь щось і буде. А ось дивіться, бачите, я ззаді табличка. Модель. Ось що написано, ви бачите? U43R74027U. Бачите, діагональ 43. А, ну все даже ниже, 43. Дата, я його не бачу. Де дата? 70 Вт потребляє, бачите? Да, так, дата. Ну, це така. Я, бачите, не знаю, якого року. Ну, не важно, я пам'ятаю, що це може 19, 18 рік, а може 17. Хоча це 18 рік. І дивіться, діагональ у нього 43. Оце перша цифра, це 43 діагональ. Да, значить, в мене пульт вийшов з ладу. І я його вже розбирав, розбирав, собирав, розбирав. Вроді б розберу, щось починає працювати. Опять заглючить. Я не знаю вже так і так. Або резинка, або вже самої плати. Право-ліво це вже підзносились. Но, як так скажу, мені що він подобається, що цей пульт, зараз я розберу. Ого, дивіться. Цей пульт на дві ці здорові батарейки. Ну, це ти закинув, і він працює надовго. Це не ті, що маленький пульт, раз і ті, а 2А, а 3А вони швидше ізнашуються. Коротше, друзі, дивіться. Я не знаю, скажу так. Модель, що тут за моделем зараз? Зайшов, коротше говоря, на тему. І опять мене там заінтригувало. Со скидкою, я не знаю. Бо вибачай, що грязноватий. Це вже малі або щось засипалося, або щось. Made in Vietnam. Ви бачите, це В'єтнам зробив. Так, добре. І зайшов, коротше, на тему і прийшов отакий ось пульт. Зараз я його розкрию, дивіться, це тільки я його забрав. Зайшов на нову почту і забрав. Тут навіть мануфактура пише, що є на українській мові. Ну, мануфактура. Нічого собі. БН 5901 1266А. Я не знаю, підійде він чи не підійде. Ну, так він по тому, як і той є. А там подивимось зараз, друзі. Так, друзі, зараз я його розпакую і побачимо.
Так, друзі, ну що, такий пульт і зараз ось розпаковочка. Оце я відкрив. Це виробник, ви бачили, я вам показував, тільки що дивіться, зараз виробник. В'єтнам написано. В'єтнам, Made in Vietnam. В'єтнам. Ну і китайчик. Подивимося ще, що. Я не думаю, що вони будуть чимось прям відрізнятися. Це щось написано, викидувати, не викидувати. Так, все, достаємо, друзі. Ось така ось упаковочка, блін, ну легенький, ну це тяжеленький, ну я не знаю, подивимося зараз, це тут може ще із-за батарейок, дві батареєчки, звісно, хорошо тянуть. Зараз протестуємо його. Пупиришки, пупиришки, і от така ось моделька, дивіться, непогано, я вам скажу. Китай. Зараз тільки ми його провіримо. Розпакуємо. Нічого собі, тут даже дивіться, що он. Адреса, відкуди вона приїхала. Electronics Go Ltd. Адрес Room 301, що він в кімнаті виробляє, Room 301. Building 2. Будинок 2, 3. Гбойлонг. Бойлонг Road. Бойлонгська дорога. Танкся. Town. Дагуан Сіті. Квангор. Короче говоря, провінція. Гуангор, какая-то провінція. Ні, Золотой дракон, короче, якась непонятка. Так, друзі, дивіться, тепер ми рівняємо. Оце, бачите, дивіться, два пульта. Ну, цей теж може, мабуть, колись був червоний. Це зітреться. Це тут теж, бачите, видно кнопочка і тут така ось. Я думаю, що, ну, слухайте. Один в один. Оце теж, я не пам'ятаю, це було нікель чи не було нікель, я думаю. Ні, це нікелем воно і спочатку і не було. А тут нікель. Ну, я не думаю, що зітреться, не знаю, скільки пройде, але ми зараз його протестуємо, буде він працювати чи ні. Все, друзі, я тепер відкриваю. Я тепер це все відкриваю. Ставлю батарейки, зараз задню кришку відкрию і ставлю батарейки. А задня взагалі кришка прикольно. А, ні, хоча дивіться, ё-моё. Дивіться, як воно, що ця, що ця, так одинаково. Я думав, тут вже просто під мене підзатерлося, а тут видно соти такі. Ну ладно, все, друзі, знімаю, ставимо і запускаємо. Так, дивіться, є контакт, є. Зараз я закриваю кришечкою. Новейшей кришечкою, причому. Ё-моё, неужели у мене воно буде тепер клацать без пропитань? Все, новий пульт, а ну, дивимося, нажимаю. Нажимаємо тепер.
Слухайте, ну. Не надурили Китай, мать. Ой, блин, слухайте, так непривычно. Воно нажимала, воно так нажимала тоді. YouTube не давайте запустимо зараз. Опа, помилка мережі. Ну це якийсь глюк в самому телевізорі. Зараз подивимось. Завантаження інтернет. Ё-моё, ви поняли? Смарт-пульт не підключиться. Якийсь. А, телевізор не розпознав. Слухайте, друзі. Одновременно. Дивіться, ви бачили, це одновременно дві кнопки я нажав. Офигеть, що воно пише, що ще не розпознає. Пошук пристроїв. Пише пошук пристроїв. Не знайдено жодного пристрою. Офигеть. Тож, друзі, зараз буду розбиратися і зараз я вам все це і розповім. Ви поняли? Я нажимаю, а воно нічого. Він починає установлення зв'язку з смарт-пультом. Створення пари завершено. Слухайте, бачили? Єсть. Ё-моё, ви поняли? Тобто телевізор почав загружати, почав шукати пульт. Я вже впав, що він не підійде. Він почав, і він його знайшов. Перший раз знайшов, другий раз і третій раз не знайшов. І все, він запрацював. Та ну ви що, я думав, вже все. Зараз протестуємо, провіримо. Це ютубник. Так, давайте ютубник я не такий включу, я зараз ютубник. Все, друзі, дивіться, ютубник запустив. Все дуже чітко. Звук вверх-вниз. І ця штукерія. А ну давай, якщо голосовуху провірить. Подождите, тут голосову проверить надо, а ну сейчас. Дом 2, 3. А ну щось дом 2, 3 щось сказав. Нічого пока. Лего. Поиск. Ну, Лего, а не Ліга. А ну, давайте зараз виправимось. Лего. А, все, бачите, дивіться, все чотенько. Лего він розпізнав. Слухайте, друзі, все чітко. Я спугався спочатку, знаєте, що думав, що він не підійде. Ну і все, получається, що живе телебачення ставимо. Підождіть, не те нажав, який інтернет. Все, живе телебачення. Провіряємо тут вправо-вліво. Вибачаюсь за голяка. Ну, нічого, працює.
И вот и все.
Ну, такий кажу за фільм.
Ну, якийсь дуже чудовий фільм. Нічого себе, що це таке? Типа ява якась фігня, їж що ли? Так, друзі. Мотокомфортний якийсь мотоцикл. Так, ну, друзі, ладно, це все фігня. Виключаємо. Дивіться, тобто, значить, все, цей пульт уже підключився повністю до телевізора. І це, і це, і це я ще. О, ну да, по масі тепер теж це чувствується сразу, він тяжкий. Це Інстаграм, це я зараз сложу собі, я його вичищу і сложу. Я його розберу і подивлюсь, в чому я викидувати його не буду. В чому в ньому проблема. Оцей, кстати, пульт, він підходить ще до остальних телевізорів. У мене всі везде Samsung, ще три Samsung, подождіть, раз, два, три, ну, в общем, чотири телевізора, він підходить. Але цей телевізор, якщо я нажму кнопку, то він включить і цей телевізор, і ще той телевізор. Тобто пульт цей із-під одіяла навіть бере. Цей пульт, ось, якщо я беру, то ти під одіяло він бере і через стіни бере цей пульт. Тільки на цю модель. Ну, ті телевізор не включає. Якщо цим пультом я буду включати, ну або цим, уже цим новим, буду включати телевізор в сусідній кімнаті, то він включить і цей включить, і з тої сторони сусідньої кімнати включить. Так що, друзі, отакі новшества у мене сьогодні произошли. Короче, прийшла з Temu, і я задоволений. Чітко, чітко нажимається, чітко все працює. Це Китай. Опять, блін, рула Китай. І взяв я його за 89 гривень чи щось таке. Ну, я опять же взяв опять 89 гривень і взяв там ще для ноутбука. Ну, це якщо ви берете там 6 предметів, і воно йде вам в скидку, виходить. От така от фігня, ви представляєте, як заманює. Потім як починає крутитися барабан, то ну, просто вже не хочеться нічого. Ти вже фіг що візьмеш, блін. Воно починає крутитися, придавлює, задавбать. Так, друзі, всім дякую. Дякую вам за просмотр. Можна поставити лайк. Не поставити. Звісно, хотілося б підписати, що може підпишіться там одна кнопочка, короче. Так, ладно, друзі, дякую вам за просмотр. Всім мирного неба, бережіть себе, вам всього самого найкращого. Всім пока.